Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні буде дуже смачна страва для тих, хто любить щось таке смачненьке. Поїхали. Беремо всім улюблений казан. Ставимо на нашу нову відремонтовану піч. Значить, в казан додаємо трішки олії. Так. Далі томатна паста. В нашому випадку ми додаємо кетчуп. Далі ложку сахара, паприку. Все це добре перемішуємо. Соєвий соус. Так, далі йде у нас бульйон, попередньо відварений. Із чого покажемо далі. Хоча ви вже, мабуть, догадалися по назві ж. Йо-моє. Щось я про це не подумав. Ото з нього.
Так, ну а далі, друзі, ми завантажили наш секретний інгредієнт. Курячі лапки. За старовинним китайським рецептом. Обіцяють, що буде дуже-дуже смачно. Так, ну і останній штрих. Це додаємо наш чесночок. Так, і все це будемо перемішувати. І саме для тих, хто е, побачив, подумав, прокоментував, що куди ж ти пальцем ото чеснок вивертуєш? Друзі, друзі, ті, хто хоч трішки десь був, трішки хоч щось бачив, то ті, ті знають, що саме в Китаї люблять і роблять усе руками. Який же ж запах, неможливо передати це, звісно, на камеру, але запах це просто феєричний. Так, друзі, отакі смаколики у нас получаються. Що я вам можу сказати? Це саме те, чого б ви бажали спробувати, коли вам щось хочеться неординарного і не такого, як завжди. Пробуйте, експериментуйте, не бійтеся, це дуже смачно. Спробували вже, з'їли не одну таку тарілку. Рекомендую всім. Ну, всім дякую за перегляди. Всім пока.